Вже менш ніж за тиждень, п'ятнадцятого жовтня, в Польщі відбудуться парламентські вибори. Сусіди обиратимуть представників до Сенату, це Верхня палата, і Сейму, Нижня палата, це відповідно сто і чотириста шістдесят народних обранців. Хто вважається ключовими претендентами та що ці вибори означають для України? Давайте подивимось.
Перше жовтня – столиця Польщі – Варшава. Тамтешня опозиція скликає марш мільйонів сердець, на чолі якого лідер партії «Громадянська платформа» Дональд Туск. Все це для того, аби мобілізувати виборців і поборотись за електорат, який ще не визначився, за кого голосувати на майбутніх парламентських виборах. Туск, який до всього колишній президент Європейської ради, заявив, що керівна партія «Право і справедливість», яку в Польщі скорочено називають ПІС, прагне вивести Польщу з Є С. Проте її лідер Ярослав Качинський це заперечує і назвав вибори вирішальними для прав меншин і прав жінок.
Czuję się jako Europejczyk.
Я почуваюся європейцем, але вже не впевнений, що ми залишимося в Євросоюзі, якщо «Право і справедливість» залишиться на третій термін.
Згідно з опитуванням, проведеним компанією «Ібріс» для порталу ОНЕТ, тридцять п'ять відсотків респондентів проголосували б за партію «Право і справедливість». Громадянська платформа могла б розраховувати на підтримку двадцяти семи відсотків. У трійці лідерів коаліція «Третій шлях» з десятьма відсотками. За ними йдуть партії «Конфедерація» та «Нова лівиця». Досі не визначилися, за кого голосувати п'ять цілих шість десятих відсотків поляків.
Если бы одна из этих групп, а это идет там на уровне полтора процента запаса хватает, чтобы попасть, коалиция называется «Третья дорога», не попала в парламент, тогда аналитики говорят, что тогда «Право и справедливость» сохраняет свою возможность самостоятельно создавать правительство. Если наоборот попадают, тогда такой возможности нет.
На початку повномасштабного російського вторгнення рішучість партії «Право і справедливість» створила приклад для решти Європи, яка слідом за поляками активно включилась у допомогу українським біженцям. Наразі ПІС прагне утриматися при владі й далі, тому докладає значних зусиль для того, аби змобілізувати свою аудиторію, зокрема і граючи на питаннях зерна, щоб поповнити її ряди фермерами.
Все это, это игра на уровне чиновников, на уровне политиков, на уровне государств, на уровне людей. Э, поляки для украинцев открыли свои дома, и то, что государство польское сделало, это ничто в сравнении с тем, что сделали поляки как частные лица.
Підтримкою аграріїв планує заручитись і громадянська платформа. Опозиція обіцяє поновити повноцінну співпрацю із Є С, яка дещо охолола за теперішньої влади. А для українців тут важливим є те, що Туск дуже впевнено висловився про підтримку України, зокрема щодо беззаперечного продовження безпекової допомоги.
У національних інтересах Польщі перемога України. Це вплине і на економіку, і на питання з біженцями. Польська держава не повинна зрушуватися в цьому питанні. Військова підтримка України не повинна піддаватися сумніву.
Третій лідер парламентських перегонів – третій шлях, не висловлюється різко із жодного критичного питання. Вони ніби залишаються посередині, не приймаючи сторону одних чи інших. Таким способом третій шлях намагається утримати увагу різних категорій виборців і також активно воюють за голоси польського фермера, оскільки у її складі є і польська селянська партія, яка ще у двохтисячних роках була єдиним представником інтересів села. Всі ці партії спекулюють на темі українського зерна та біженців. Найгіршим варіантом для України буде, якщо ПІС переможе, але не отримає в Сеймі абсолютної більшості. Тоді партія домовлятиметься із Конфедерацією, і компромісом може стати зменшення підтримки України. Адже Конфедерація має відверто антиукраїнську позицію, а її депутати уже виставляли Україні рахунок за допомогу. Але, на превеликий жаль для нас, колотнеча щодо українсько-польських відносин не завершиться п'ятнадцятого жовтня. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року у сусідів знову відбудуться вибори, але вже місцеві, де українське зерно та біженці знову будуть заручниками у боротьбі за владу, оскільки саме органи місцевого самоврядування доклалися до підтримки біженців.